П'ятниця, тридцяте серпня, на одинадцятому новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю! Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Троє жінок поранили росіяни на Нікопольщині. По обіді ворог вгатив по прибережних громадах з артилерії.
Яка-то злість, яка-то ненависть. Тобто вони розбудили в нас ті чувства, про які ми, мабуть, навіть не, не підозрювали.
Працював на ворога у Дніпрі, судитимуть за проданця з проросійськими поглядами, який здавав інформацію про блокпости та дислокацію Зе Ес У. Кілька тисяч на канцтовари, приблизно тисячу двісті на форму та наплічник. Скільки цьогоріч коштує зібрати школяра? Ми прорахували, дочекайтеся.
Дуже важко зібрати дітей до школи.
Ціни космос. На канцелярію взагалі космос в цьому році.
Відкрив медальний рахунок. Дніпрянин Антон Коль здобув першу нагороду для паралімпійської збірної України. Троє жінок отримали поранення на Нікопольщині. По обіді окупанти вгатили з артилерії по Червоногригорівській громаді. Пошкоджені будинки та лінії електропередач. А зранку ворог намагався знищити пожежно-рятувальну частину Нікополя. Окупанти тричі били по Де Ес Ен Ес. На щастя, особовий склад не постраждав. Потрощені ворота пожежного депо та рятувальний човен. Загинула сорокадворічна жінка, ще п'ятеро людей поранені. А це наслідки вчорашньої масованої атаки по Нікополю. Окупанти обстріляли місто з артилерії, пошкоджені торговельний центр, багатоповерхівки, господарські споруди та газогін. Більше про російський терор розкажуть наші кореспонденти з місця подій.
Яка-то злість, яка-то ненависть. Тобто вони розбудили в нас ті чувства, про які ми, мабуть, навіть не, не підозрювали.
Я просто хочу, щоб їм в тисячі разів більше вернулося те, що вони роблять нам.
Чергові обстріли у Нікополі зруйнували сон місцевих. З артилерії ворог гатив прямо по житлових кварталах. Снаряд дивом не влучив у багатоповерхівку, в якій мешкає пані Любов.
Звук такой, взрыв, серое все.
Звук такий, вибух, сіре все.
Мы сначала не поняли, потом еще один прилет, он в соседнем дворе.
Ми спочатку не зрозуміли, потім ще один удар був у сусідньому дворі.
Вышли смотреть, оно видно, что получилось так, что улетело, если б дерево, оно полетело в тот дом.
Вийшли подивитися, а воно видно. Вийшло так, що якби не дерево, воно б влетіло у той будинок.
Оно в дерево ударилось и взорвался снаряд.
Воно в дерево вдарилося і взірвався снаряд, і всі уламки полетіли у вікна.
И все осколки полетели в окна.
В момент атаки жінка саме була вдома. Її будинок від вибухової хвилі постраждав найбільше.
Балкон и стекло кухонное почему-то внутри посыпалось.
Балкон і кухонне скло чомусь всередині посипалося. Два скла трьохкамерних залишилися, а всередині посипалося все.
Два стекла осталось трехкамерное, внутри рассыпалось. Все.
Сусід Михайло також був вдома, розповідає, все сталося так швидко, що навіть не встиг отямитися.
Якось дивно було, тому що перший раз я пам'ятаю, що навіть свист було чутно. А в цей раз я лежу, просто бац, прилетіло, і там потім ще другий раз.
Місцеві кажуть, їхній будинок від обстрілів страждає вже вдруге. Дякують, що дивом вціліли.
Пенсії, а життя у нас немає, не дають. Тому
Ви відчуваєте?
Скаже, знаєте, внутрі таке чувство, його не передати словами, яка то злість, яка то ненависть. Тобто вони розбудили в нас ті чувства, про які ми, мабуть, навіть не, не підозрювали, що вони в нас є. І лягаємо спати, встаємо з таким ощущенням, ну коли це все закінчиться.
Вибуховою хвилею пошкодило також сусідні багатоповерхівки. В момент атаки Лариса була в Новопавлівці. Приїхала одразу ж, як їй повідомили про атаку.
Через півчаса подзвонили і сказали, що в наш дім опять прильот. Ну, у нас якби не дуже пошкоджено, ну, стекло на лоджії. На даний момент сьогодні у людей намного більше.
Внаслідок цього артобстрілу по Нікополю загинула сорокадворічна жінка, ще п'ятеро поранені. Їм надали меддопомогу. Одна жінка лікуватиметься вдома, інших ушпиталили.
Дівчинка дев'ятнадцять років отримала травму голови, забій головного мозку, була направлена до лікарні міста Дніпро. Хлопець отримав, хлопець тридцять років отримав травму шиї та щелепи, також був направлений до лікарні міста Дніпро. Чоловік сімдесят років залишається у травматологічному відділенні, і один постраждалий тяжкий, тяжкий отримав травму стегна та живота, знаходиться в відділенні реанімації.
Пошкоджень зазнали й торгівельний центр, багатоповерхівки, авто та газогін. Нікопольці, які за весь цей час не виїхали з прифронтового району, кажуть, на радість окупантам лишати свої домівки зараз точно не збираються.
Страшно, але вдома все рівно, якось, як кажуть, стіни сохраняють. Ну, питаємося виживати.
Вікторія Вахрушина, Анна Цілуйко та Ігор Сілко. Новини одинадцятого каналу.
Станом на сімнадцяту годину щонайменше четверо загиблих. Вдень росіяни масовано атакували Харків. Ворожий КАБ поцілив просто у дванадцятиповерхівку. Там зайнялася пожежа. Ще один снаряд влучив в іншому районі. Російська ракета вбила маленьку дівчинку прямо на дитячому майданчику. Атакували і освітній заклад, там попередньо без жертв. Загалом внаслідок атаки по Харкову наразі чотири десятки поранених. Інформація уточнюється. В Україні розбився перший Еф шістнадцять. Через катастрофу загинув і пілот винищувача Олексій Месь. Трагедія сталася двадцять шостого серпня під час відбиття масованої атаки Р Ф по Україні. Пілот знищив три крилаті ракети та ударний дрон. Олексій врятував українців від смертоносних наслідків ворожого залізяччя. На жаль, ціною власного життя. Олексій Месь був сильним і відданим воїном, висококласним льотчиком, лідером на землі і в небі, кажуть, в повітряних силах. В Генштабі офіційно підтвердили втрату літака та загибель пілота. Там повідомили, для з'ясування обставин аварії призначили спеціальну комісію, яка працює в районі падіння літака.
Стріляли та рили окопи. Вишкіл для цивільних проводять у Дніпрі. Хлопців та дівчат навчають азам тактичної медицини та поводженню зі зброєю. Усе для того, кажуть інструктори, щоб молодь була готова на випадок мобілізації. Як хлопці опанували автомат, а дівчата окопувалися, бачили наші журналісти.
На першому місці це візуально, на другому місці, будемо так казати, е, механічне. Тобто все оце, що ми показуємо, ну бажано, щоб замалювали собі.
Військова наука простими словами. У Дніпрі цивільних навчають азам виживання на війні. Теорія в аудиторії, а практика на природі для більшого ефекту.
А нам сапери сказали, що ця стежка розмінована. Йдемо крок в крок.
Звісно, тут жодних мін поряд, але присутні сприймають легенду серйозно. Курсанти переконані, вишкіл необхідний.
Я вважаю, що ну, населення в містах, де немає конкретних бойових дій, воно не є дуже добре підготовленим, тому це дуже актуально.
Автомати не справжні, та поводитись із ними навчають, наче це бойова зброя.
Тримаємо. Вище дужки. Ні, я, ні в якому разі не на гачок. Тільки вище дужки.
Аптечка не оберіг, а піхотна лопата, не гірша за мобільник. І вишкіл, пояснюють інструктори, то не туризм.
Копаємо глибше. Копаємо, копаємо, копаємо. Чим більше поту на, трима, на тренуванні, тим менше крові там буде.
І працював цього дня кожен. У Дніпрі проводять щотижневі вишколи для молоді. Теорія і обов'язково практика. Сьогодні курсантів навчали товаришувати із саперною лопатою, бо у бою, у реальному бою окопався, це значить вижив. Махали лопатами для різних вогневих позицій, основні для стрільби з коліна і лежачі. Ніхто з лінійкою не вимірював, проте нормативи озвучили кожному.
Для стрільби лежачи тридцять хвилин, ну а для повного окопу доба.
Для більшості це була нова справа.
Десять років тому я просто вчився в університеті і <laughs> ні про що не задумувався. От. А ну тепер уже думаєш про те, до чого готуватись далі.
Дівчата, попри яскравий манікюр, не пасли задніх. Манікюр не заважає?
Ні, він короткий.
Небезпека, там зліва П Т краю там гранатомета.
Картоплю всі копали. Ми звикли в іншому положенні копати, стоячи зазвичай це трапляється, але ну, лопата доволі гостра.
Тільки він почув, показав, що, ну, почув, що він знає вже.
Хто впорався швидше, уже готовий до умовного бою.
Зручна позиція вийшла, все. Мені здається, що нормально, а вже інструктор оцінить.
Зауваження були, але не критичні. І це ще ідеальні умови для риття окопів. Інструктори нагадали курсантам, що на сході України міцніший ґрунт, тому й підготовка курсантів поглиблена.
У двадцять другому році було бажання йти, нічого не знаючи, Е, Потім появилось бажання навчатись у тих, хто залишився тут. І от ми е, появились, ми стали їх навчати.
Вишкіл передбачає різні дисципліни. Із березня дві тисячі двадцять другого року інструктори центру «Січеслав» підготували майже три тисячі цивільних. Частина з них уже захищають Україну. Євген Коптів, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
У Дніпрі судитимуть запроданця. Чоловік з проросійськими поглядами збирав та передавав ворогу інформацію про розміщення блокпостів та дислокацію українських військових. Дані підкріплював зображенням карти із зазначенням точних координат на місцевості. Наразі обвинувачений перебуває під вартою. триста тридцять дев'ять кілограмів заморожених собак – такий вантаж везли до Одеси з Дніпропетровщини. Доїхати не вдалося, бо фура потрапила у Д Т П просто у центрі Миколаєва. Водій не постраждав. Втім, правоохоронців більше зацікавило туші померлих тварин у його вантажівці. З'ясувалось, керманич віз собак для кремації. Отримувач – компанія, яка надає комплекс послуг у сфері поводження з відходами та екологічного обслуговування підприємств всієї країни. Поліція відкрила кримінальне провадження.
Жодним чином міська рада чи місто Миколаїв до цього інциденту жодним чином не причетні, чи не стосуються, чи взагалі поряд не проходили.
Збагатився на ремонті у Дніпрі, повідомили про підозру заступнику голови однієї з адміністрацій міськради. За даними поліції, торік підозрюваний розробив схему привласнення бюджетних коштів, які виділили на реконструкцію житлових будинків. Напевно, знаючи, що вартість робіт та будматеріалів завищена, він підписав акти і таким чином привласнив триста тисяч гривень. Триває розслідування. Все більше загорянь та знищених зелених масивів. Рятувальники Дніпропетровщини продовжують боротися з пожежами. За минулу добу приборкали сто тридцять сім займань на відкритих територіях. Переважно гасили суху рослинність. Загальна площа згорілих екосистем перевищила сто двадцять гектарів. Вогнеборці вкотре закликають дотримуватися правил на природі та нагадують, палії несуть не лише адміністративну, а у деяких випадках навіть кримінальну відповідальність. Ціни на школу дві тисячі двадцять чотири. Повернення дітей за парти не тільки нові знання, але й фінансове навантаження для батьків. Цього року вартість шкільної форми та канцелярії суттєво зросла. Напередодні нового навчального року наша Анастасія Шуляк вирушила на закупи разом із юними школярами, оскільки обійшлося їх зібрати. Подивіться.
Дуже важко зібрати дітей до школи.
Ціни космос. На канцелярії взагалі космос в цьому році.
Шоковані цінами.
п'ятнадцять-двадцять одягнути двох дітей в цьому році.
Навчальний рік вже на носі. Батьки та діти ретельно обирають одяг, рюкзаки та канцелярію. Зібрати малечу гарно та бюджетно – завдання з зірочкою. Скільки це коштує цьогоріч, йдемо перевіряти разом з нашими юними помічниками.
Добрий день, глядачі! Сьогодні ми з Давідом будемо обирати шкільні речі. А в який ти клас ідеш, Давід? Другий. А я вже в третій, але, на жаль, я вчилася в домашньому навчанні. І ніколи не вдягала шкільну форму. Тож ідемо приміряти її. Так.
На ринок Соня та Давід вирушили із мінімальним бюджетом. Вибір шкільної форми дійсно великий.
Вас одягти до школи?
Але недорого.
Першою на примірку рушає Софія. Продавчиня пані Лариса допомагає третьокласниці у виборі.
Блузочки, дивіться, які гарні. Я тобі підберу, дивись. Тільки отримали, дивись, яка чудова. Подобається тобі така?
О, да.
Кілька хвилин і образ готовий.
Мені зібрала пані Лариса піджачок та блузочку по чотириста п'ятдесят і, звісно ж, спідничку по триста.
Діапазон цін на дівочі сорочки від двохсот п'ятдесяти, штани від чотирьохсот п'ятдесяти, спіднички від трьохсот. Вдягнути Софію до школи вдалося за тисячу двісті гривень. А для Давіда ж обрали сорочку, класичний костюм та краватку.
У нас костюмчик вісімсот п'ятдесят гривень, піджачок і штанішки, сорочка йде у нас двісті п'ятдесят гривень і вісімдесят гривень галстук. Підеш в школу в ньому?
Так.
І самий крутий будеш, да?
Так. Так.
Давіда вдалося зібрати на двадцять гривень дешевше від Соні. Продавчиня підкреслює, одягнути дітей бюджетно можливо.
Ціни тримаємо більш-менш, ну, доступні для наших батьків. Від двох тисяч, дві-три тисячі можна одіти дитину до школи. Хлопчика дешевше, тому що хлопчикам сорочка або поло і штанішки.
Підібрати шкільний одяг Соня та Давід приїхали і в торгівельний центр. Тут ціни в рази вище. Костюм для Давіда обійшовся у чотири тисячі вісімсот гривень, сорочка – у дві тисячі чотириста. Спідничка на Софії – тисяча дев'ятсот, блуза – дві тисячі чотириста. Питання з одягом вирішено, та закупи до школи не закінчилися. Золоту монету треба віддати і за наплічники.
Діапазон цін зараз на рюкзаки на шкільні для першокласників від шістсот дев'яноста гривень до тисячі п'ятисот гривень. Тобто такі, наприклад, вони коштують приблизно півтори тисячі чотириста шістдесят гривень. От, це нова колекція цього року. Найбільш такий звичайний стандартний рюкзак – це отакий коробочок. Такий приблизно сімсот гривень.
Недешевою виявилася і звичайна канцелярія. Батьки буквально шоковані цінами.
Канцелярія, ну вже десь тисячі три ми купили. Та якщо в минулому році ми купували зошити по п'ять гривень, то в цьому році по дванадцять.
У нас тільки на одні канцелярські товари більше п'яти тисяч пішло.
Після закупів на школу підсумовують, ціни стрімко зросли. Збирати дітей до школи стає все важче.
У мене троє донечок, приблизно шість тисяч на одну. До війни ціни були набагато нижчими. Можна було зібрати до школи за цю ціну всіх трьох.
десять років син, вісім років дочка. Що двох дітей десь так тисяч п'ятнадцять.
А наші ж герої, якщо обирати бюджетний варіант зборів на ринку, обійшлися в тисячу двісті гривень. І це лише одяг. В торгівельному центрі зробити це значно дорожче, майже у шість разів. А скільки цьогоріч вам обійшлося зібрати свого школяра та чи відчули ви здорожчання? Діліться у соцмережах одинадцятого. Анастасія Шуляк, Євген Шпак та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
І до новин спорту. Першу медаль на Паралімпійських іграх двадцять двадцять чотири для України здобув дніпрянин Антон Коль. Плавець завоював срібло на дистанції сто метрів на спині. Це треті ігри в кар'єрі спортсмена і третя поспіль нагорода на цій дистанції. Своє дебютне срібло у перший день змагань виборола і Ірина Пойда. Вона посіла друге місце на дистанції двісті метрів вільним стилем. На Паралімпіаді двадцять двадцять чотири виступи для спортсменки не завершились. Вона братиме участь ще у двох запливах. Сьогодні ще одну медаль на Паралімпіаді здобув легкоатлет з Дніпропетровщини. Владислав Білий поповнив скарбничку нашої збірної сріблом. Він завоював його у метанні списа. Ця нагорода стала п'ятою для українських паралімпійців. На захисті землі та волі у Кам'янському відкрили меморіал загиблим героям. Відкриття приурочили до роковини Іловайської трагедії, яка сталася саме в ці серпневі дні десять років тому. Вшанувати пам'ять полеглих захисників прийшли рідні військових, побратими та представники громади. На кладовищі, де поховані герої, збудовано основний елемент меморіального комплексу. У наступному році будівництво планують продовжити.
На жаль, війна забирає найкращих синів і дочок українського народу, які могли народжувати і виховувати дітей, які могли підтримувати своїх батьків, бути радістю для своїх рідних і близьких. Наш обов'язок, щоб ім'я кожного героя, воно назавжди було в наших серцях, в історії нашого міста і нашої країни.
Я по собственній волі пішов воювати. Зі мною поїхало нас вісім чоловік. Сьогодні так вийшло, що четверо з нашої компанії нема. Дуже жалко, що мені п'ятдесят дев'ятий рік іде, а поховали хлопці вони. Один моложе мене на тридцять років був, другий на двадцять років.
І насамкінець про погоду. У суботу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень тридцять один градус, вночі плюс двадцять два. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе. Побачимось.